В Сумському обласному управлінні є два господарства: це Державне мисливське господарство «Низи» та Державне мисливське господарство «Суми», до, до якого приїжджають мисливці з інших країн для відстрілу благородного оленя, тобто трофейних видів тварин. Це благородний олень на реву. Перспективи є. Чим більше буде звіра в Сумській області, тим більше буде перспектив розвитку мисливського господарства і також туристичного бізнесу. На території Конотопського лісгоспу побудований вольєр площею сто п'ятдесят гектар, де будуть заселені такі звірі, як дикий кабан, олень благородний, косуля, лань. І там буде в дальнішому туристична стежка, де можна буде показувати всім охочим цього звіра і можна буде проводити якісь там заняття, ну, якісь там, як говориться, дослідження для дітей і всіх туристів.